Хей, народ, з вами Задротик, і ми граємо в голодні ігри. Так, беремо все, що тут є. І валим, валим, валим. Так, хочу вам сказати, що я граю на піратському сервері голодних ігор. Зможу, йо, желізний меч, зможу я вам кинути IP сервера. Сервер дуже класний, це найкращий сервер на 1.5.2 версію. Тут ви зможете мене теж побачити. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Треба. Так, я продовжу потім. Так, народ, я продовжую з того, що я обшукую пічки, тут нічого немає. Так, вилізаємо. Дивіться, що я вже полутав. У мене була нека проблема з нетом. У мене щось показувало, що в мене Майнкрафт є, але трохи потім вибуло. Так, біжимо, біжимо. Я вже нормально так одягнувся. І во! Мені він треба, щоб я його вбив, пацан. Ти прям мій. А, пацан! Пехер, ти все рівно впадеш. І куди ти побіг? Де ти є? Злізай. О, молодець, пацан, молодець, молодець. Молодець. Так. Та, я вже двох забив, я просто пропустила, я ще одного там був забив. В зданні прям. Він зайшов, я його забив. Пічка нічого, кнопка нічого не дає. Що у нього було? Це добре. Це добре. Так, сюди. А туди ми положимо це. Без палива, пацани. Так, я забув сказати, що на цьому сервері нема дедматчу, що печально, но. І в мене ліцензії немає. Отак. Може куплю, може. Ліцензію. Так, тут складаємо. Блін, скільки у нього кожен цих всяких херень.
Мечі, ладно, я теж вже положу це. Це ложу. Їди просто до хера. Ладно, валим. Так, що це таке? А, я знайшов дуже офігенний тайничок, там, де я якраз і взяв нагрудник желізний. Так, якась піщерка. Нічого. Тут вже, походу, хтось був. Скоріше всього. Скоріше всього, тут вже хтось був. Ладно, вилізаємо. А хавати хочу. Тут, я як поняв, можна відкривати, да? Да, можна відкривати. Ці шняги. Опа, на сундук. Якщо його ніхто не полутав, то де. Так, біжмо на спаун. Тут хоч і що піратський сервер, ну тут також є обнова сундуків. Так що можемо прискоритись на спаун. Я не знаю, як мене чути, добре чи ні. Має добре бути чутно. Тут я нічого не бачу такого. Валим. Свиня. Нафіг. Так, це, походу, вхід в замок, як я поняв. Тут я не знаю, чи є щось. Ну, є сундук, але його, походу, полутали. Так, його лутанули вже. Тут заходили, як я поняв. Народ сюди вже забігав. Так, у мене 10 жемчугів. Так, це перлина Ендермена, як тут написано. Опана. Ай-яй-яй-яй! Ай-яй-яй-яй! Ну банувся як. Ай, блін. Та народ, ну банувся я. Ладно. Бля, нахера я це робив? Ладно. З вами був Задротик. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх. І це було і епічно, і нубськи. Ладно. Всім пока.